Так, давайте почнемо з того, як зняти зглаз. Бо дуже часто питають у мене, давайте, Анна Вікторівна, як зняти? По-перше, потрібно продіагностувати, хто на вас його наносить. Можливо, хтось в вашому оточенню дуже зглазливий, і ви получаєте негарну, погану бойову енергію або ще щось від цієї людини. Потрібно вияснити, хто це є в вашому оточенні, але буває таке, що ви получаєте зглаз від тієї людини, яку не знаєте, на вулиці. Буває таке, що ви получаєте зглаз від переписки або від тої людини, з якою балакаєте по телефону. Ваша думка мені дуже цікава, так що пишіть мені, будь ласка, зараз повідомлення, і я всі повідомлення читаю. Так, по-перше, значить, узнали, хто вас глазив, хто вам цю каку все приносить і погано все робить. Якщо ви дізналися, ви одразу діагностуєте себе, змінились настрій. О, тільки що сміялася, і тут хочеться тобі все розбити. Або ти хочеш когось з'їсти, або ти не хочеш нікого бачити, хочеться плакати. Це тебе зглазили. Ну, якщо є шанс піти в душ, то йди одразу. А якщо немає, то потрібно зробити наступне. Всі сім чакр ти можеш пропрацювати, відкрити першу Муладхару, другу Свадхістану, третю Маніпуру, Анахату, Вішудху, Аджну і Сахасрару. Відкрий всі і скажи такі слова. Я єсім той, хто я єсім. Коли ти це робиш, прокидається твоя душа, а вона тебе ніколи не дасть. Так, ти це зробила, сходила в душ, солі трохи насипала вниз і потім що? Почуваєш себе гарно. Якщо ти цього не зробиш, ти будеш хворіти. Тому що зглаз спочатку йде на енергетичному рівні, а потім зглаз йде на якому рівні? На фізичному. Так, якщо ви нічого не будете робити, коли вас зглазили, то це все пройде за тиждень, як грип. Лікуєтесь, проходить за тиждень, не лікуєтесь, проходить за тиждень, як грип. Якщо вам хтось каже, що він може зняти ваш, що? Зглаз, кажіть, я хочу зекономити гроші, я це все зроблю сама. І врешті-решт, що треба робити? Потрібно вчитися, щоб вас ніхто не зглазив і на вас нічого поганого ніхто не робив. І тоді ви будете здорові, фізично і енергетично. Будьте здорові!